Чотири чи п'ять чоловік стоїть біля кафе. Поїхали блокувати. Один в машині! У нього пістолет може бути. Руки вперед, я сказав, руки!
Руки вперед. Руки на капот. Що в сумці?
Наручники давай. Є пістолет?
Да.
Давай за... Це він! Водій автомобіля з пістолетом. Все, третій теж затриманий.
Лицем до стіни. Спільно продовжував наносити хаотично удари останньому, наносив удари рукояткою предмету, схожого на пістолет, так наносив удари кулаками по голові останнього. Підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство, грубе порушення громадського порядку з метою явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю, вчинене групою осіб.
Поліцейські Вінниччини затримали чотирьох чоловіків, причетних до хуліганських дій, вчинених на території Хмельницького району. 4 вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі чоловіки побили двох жителів Калинівської територіальної громади та втекли на автомобілях. Оперативно-розшуковими заходами встановлено, що до скоєння злочину причетні двоє 19-річних та двоє 20-річних жителів Вінницького району. Розшукали правопорушників за годину після вчинення злочину. На місці події слідчі встановили, що під час нападу на двох чоловіків нападники використовували револьвер. Наразі усі четверо фігурантів злочину затримані та поміщені до ізолятора тимчасового тримання. Двом із них повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, та іншим двом за частиною 2 цієї ж статті. Досудове розслідування триває. Остаточна правова кваліфікація діям правопорушників буде надана після проведення всіх необхідних слідчих дій.